Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Дуже вони а, все руйнують, дуже руйнують, багато жертв, і, і вони планують, щоб було багато сльоз, страждань, жертв серед цивільних людей. От. А, шляхи дороги можуть працювати інформатори і а, надають ворогам інформацію. Через дороги важко рухатися нашим військовим. Інформатори працюють. Заперечую весь негатив, убираю. Рашисти бояться. Їм дуже страшно. І ще те, що в, в них дуже-дуже сильно йде якийсь розрахунок на мирні переговори, на те, що зупинити вогонь. Скажіть, допоможіть, що планують росіяни щодо Покровська? Нічого вони не планують. Вся армія Росії буде знищена, вони більше не можуть продовжувати е, наступи. Там, може, техніку якусь вони зібрали, колона, вона буде знищена. Е, ще командування рашистське буде знищено. Те, що керує цим напрямком, росіяни без командирів будуть. От. І заборонена зброя, це, це хімічна зброя, може, росіян, ну, вони планують використати дуже, чи те, що, що замінувати територію, і хімічна зброя. Скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що заважають нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ?
Ну, те, що наші військові роблять із рашистами, рашисти на це не а, очікували. Покровськ не вдається рашистам взяти в оточення, але що погано, що вони руйнують місто, вони мають а, змогу якимсь чином будинки руйнують. Заперечую, весь негатив убираю, хоча вийшла карта, що будуть закривати небо над Покровськом. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть. Одвину вся армія Росії знищена разом із технікою. Одведіть, одверніть від Покровська росіян. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Одвожу на віки вічні, одвертаю. Більше не можуть рашисти продовжувати наступ. Прошу захисту міцного для усіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Тягнуть час. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, легкими, радісними шляхами для наших військових надходить зброя, підтримка живої сили. Закривається небо над нашими військовими, цивільними людьми на Покровському напрямку, захист міцний. І прошу, допоможіть викрити всіх інформаторів, хто працює на Росію, викриваються, засуджуються на довічні строки. Рашисти інформацію більше не отримують. Буде так і так і є. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, захистіть наших людей, військових, цивільних на Покровському напрямку і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного, одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей на Покровському напрямку, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам. Хай їм в голови летить, особливо тим, хто дає а, накази, хто виконує накази. Хай їм постійно прильоти йдуть по голові, і вони знищені. Більше росіяни не мають чим і ким воювати, тікай. Буде так і так.
Відсікаю на віки вічні, відвертаю. Так, і я хочу подивитися, це наше місто Херсон. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що обстрілюють Херсон. Дайте відповідь. Що заважає знищити росіян, що обстрілюють Херсон, Херсонщину. Будуть зміни. Так, рашистам видають накази руйнувати будинки, руйнувати людей цивільних. Це обман. Вони тут, може, там, наче по військовим, але рашисти б'ють по цивільним. Прям наказ дається цивільних людей нищити, вбивати, руйнувати будівлі саме це. Дитячі садочки, особливо всі заклади, лікарні. Дайте відповідь, скажіть. Повністю от вся армія російська, що знаходиться на правому березі Херсонщини, буде знищена. Особливо планують знищити командування, командування рашистів саме на Херсонському напрямку, цих російських командирів, їх буде знищено. От. Дуже-дуже пограбовано Херсонщину. Росіяни там зробили гуманітарну катастрофу, людей не вистачає. І пропаганда проводиться. Заперечую, люди от тут заручник, як в заручниках. Прошу, допоможіть вищі сили знищити росіян, що обстрілюють Херсон. Всіх, хто руйнує, нищить Херсонщину, допоможіть нейтралізувати, щоб вони більше не могли продовжувати обстріли. Прошу захисту міцного для Херсону. Захистіть, будь ласка, лівий берег від обстрілів.
А, тут теж інформатори. Угу. Ну, вони будуть тікати. Прошу вищі сили допомоги. Речі весь негатив убираю. Викрити всіх інформаторів, всіх, хто працюють на рашистів. Більше цього зробити не зможуть. Абсолютна перемога військових України. Ну, тут так виходить. Більше не можуть росіяни продовжувати окупацію Херсонщини. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, окуповують, вбивають. Прошу, допоможіть знищити рашистів, що обстрілюють Херсон. Всіх їхніх дронщиків, артилеристів, авіацію військову Росії. Допоможіть знищити літаки їхні військові і, і льотчиків. Да так і так і є. Одвертаю, отсікаю від усіх військових України, цивільних людей на Херсонському напрямку. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвожу від наших військових, цивільних людей, повертаю їм назад. Хай їм в голову летить, особливо всім, хто видає накази на обстріли. Більше воювати вони не зможуть. Буде так і так є. Прошу закрити небо над Херсонщиною. Захист міцний. Так і є. От, і давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть, чи є негатив, верніше, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи загрожує щось, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю? Загроза. Ну, так, тут планують рашисти обстріл робити, вбивати людей. І повністю ця загроза буде знищена. І мені йде, що в них це буде ще на їхній території. От. Дуже сильна загроза є для нашої енергетики. Угу. Щоб людям не вистачало світла, опалення, можливо, може води. А росіяни в підвішеному стані. Оце приймають рішення. В них є якась суперракета, можуть її використовувати, але все буде знищено. І ще іде хвиля, зараз буде хвиля інформаційної війни а, в нас. Угу. Ну, це більше йде вплив на нашу молодь, може навіть так. Маніпуляції будуть проводити інформаційна війна. Вода, опалення, електрика – це може ще їхні цілі. От, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Допоможіть знищити Російську Федерацію, щоб її більше не існувало на політичній карті світу, всю військову інфраструктуру Росії, всі заводи військові, авіацію військову Росії. Лікарні можуть теж обстрілювати, може бути гучно, страшно. Ну, от вони а, домовилися, були наради в них, була нарада. Чи будуть на, на Київську дамбу, чи будуть робити обстріл? Будуть, але воно буде знищено. Не, доли, не долітає туди. У нас дуже сильний захист над... Наші військові нас захищають дуже сильно, дуже сильно. Врятовано. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на знищення Росії, щоб її більше не існувало. Уберіть її з землі. Розпадається на маленькі країни, повністю забирається вся зброя, землі забираються. Більше рашисти не можуть продовжувати війну. Прошу вищі сили. І ізолюйте Росію від усього світу. Жодна країна не, не допомагає ні зброєю, ні фінансово. Всі, хто допомагають, хай отримують собі цією зброєю прямо по голові, щоб по них йшли прильоти.
Їхні всі заводи були знищені, у них теж е, повністю знищена була військова інфраструктура, більше ніхто рашистам не допомагає. Буде так і так є. І, і прошу захисту міцного для України. Закривається небо над Україною, над нашими військовими, прикриваю, нашими всіма містами, містечками. Захист міцний буде так і так є. І прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових побратимів. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, еф пі ві, дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні, ждуни, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі скиди рашистські, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, поверніть назад рашистам в голови, хай їм летить, особливо тому, хто дав накази, і особисто Путіну, і всій верхівці правління рашистського, всі, хто стоїть за Путіним, хай буде по прильоту. Більше вони воювати не зможуть ніколи, буде так і так є. Одвертаю на віки вічні. Буде захист. От, по можливості три рази передивіться цей захист. А, готується щось гучне, буде гучно і а, так а, ну, дуже страшно. А, якась супер-супер зброя. І а, не, не зневажайте саме сигнали от повітряна тривога, ховайтеся, не, не, не дивіться, що там вибухає, ховайтеся. От, все буде гаразд. Добре, я на цьому завершую. Дякую усім за увагу. Все буде добре. І до зустрічі.